Багато хто вважає, що за якістю українські серіали доволі сильно поступаються аналогічним проєктам від зарубіжних телеканалів. Звісно, що до рівня H B O чи Netflix вітчизняні продукти не дотягують. Однак і бюджети, які ці стрімінгові платформи виділяють на виробництво своїх робіт, є значно більшими. Насправді, українські серіали є несправедливо недооціненими, а після дві тисячі чотирнадцятого року на фоні відмови від російської культури вони отримали новий поштовх для розвитку. З цього часу на маленьких екранах вийшла велика кількість історій у найрізноманітніших жанрах. Особливо болісною темою для вітчизняних авторів є важке минуле українського народу. Саме тому у моєму переліку так багато історичних серіалів. Також звертаю увагу на те, що у цьому списку наявні виключно україномовні проєкти, тому сватів і папіка в ньому точно не буде. Якщо із цим усе зрозуміло, давайте приступати. Перші ластівки. Цей серіал став своєрідним проривом в українському кінематографі та відкрив кілька молодих акторських талантів. Присвячено його в першу чергу проблемам підлітків, серед яких перше кохання, самоідентифікація, пошук себе та проблеми в сім'ї. Водночас він є одним із перших вітчизняних проєктів, який порушує складну тему самогубства серед школярів. Як ви вже зрозуміли, націлений він переважно на молодіжну аудиторію, навіть попри вікові обмеження в шістнадцять плюс. Знято серіал у форматі антології, тобто кожний новий сезон має власну сюжетну лінію з різними персонажами та локаціями. Поки що на маленьких екранах вийшло тільки два сезони. Єдине, що їх об'єднує, так це назва, акторський склад та таємничий персонаж на прізвисько Друг, який фактично є головним антагоністом проєкту. Прем'єра першого сезону відбулася дев'ятнадцятого листопада дві тисячі дев'ятнадцятого на Новому каналі. Його сюжет розповідає ніби про буденне життя школярів. Однак все кардинально змінюється після самогубства школярки. Зрозуміло, що не обходиться без слідства, яке намагається з'ясувати, чому дівчина наклала на себе руки і чи не було це навмисним убивством. Протягом розслідування нам відкриваються страшні таємниці, що приховують учні, їх батьки та навіть вчителі. Зйомки першого сезону проходили протягом літніх канікул дві тисячі дев'ятнадцятого року в Київській гімназії номер тридцять чотири імені Віктора Максименка. Спочатку серіал планувався як закінчена односезонна історія з восьми серій. Однак майже перед самим ефіром останньої серії першого сезону творці проєкту подивилися на доволі непогані рейтинги і вирішили продовжити його на другий сезон. З цією метою вони поспішно внесли правки в сюжет, а в фінальній серії вирішили не розкривати особистість головного лиходія і показали тільки його силует.
Усе це зробили заради того, аби зберегти інтригу і таким чином прокласти стежку до нових серій. Прем'єра другого сезону відбулася чотирнадцятого грудня дві тисячі двадцятого. На цей раз сюжет переносить глядача на журфак одного з елітних українських університетів. Так само, як і в першому сезоні, буденне життя головних героїв перериває неочікуване вбивство одного зі студентів, за розслідування якого ж відразу береться поліція. Зрозуміло, що протягом слідства нам так само розкриють страшні таємниці головних героїв. Ще в лютому дві тисячі двадцять першого представники нового каналу повідомили, що серіал було продовжено на третій сезон, однак з того часу додаткової інформації з цього приводу більше не надходило. Що стосується критики, то серіал «Перші ластівки» отримав переважно схвальні відгуки від журналістів. Перший сезон переважно дорікали за низьку якість розмовної української мови, яка звучить досить штучно та засмічена русизмами. Однак вже в другому сезоні творці виправили цю ситуацію. Водночас проєкту закидали те, що в ньому забагато російськомовних пісень. Як би там не було, серіал дійсно вартий уваги. Після його перегляду ви більше будете знати про те, чим живе сучасна молодь. Водночас вам точно захочеться більше уваги приділяти власним дітям та проблемам, з якими вони можуть зіштовхуватися протягом навчання. Сага. Цей проєкт є одним із найбільш успішних вітчизняних серіалів, режисером якого став Дмитро Лактіонов. Створено його студією Трияда Продакшн за підтримки Міністерства культури та інформаційної політики України. Складається він з дванадцяти епізодів, покази яких проходили з п'ятого по дванадцяте жовтня дві тисячі двадцятого року на телеканалі «Україна». Серіал «Сага» повністю виправдовує свою назву, адже перед нами масштабна багатосерійна драма, що охоплює період у майже сто років і показує найвизначніші моменти української історії двадцятого століття. Війни, революції, голодомор, сталінські репресії, вибух на Чорнобильській АЕС, розпад ес ер ес ер, проголошення незалежності, помаранчеву революцію та Євромайдан. За цими усіма подіями ми з вами спостерігаємо очима сім'ї козаків, головне життєве гасло яких якнайкраще можна передати фразою «Мій дім, моя фортеця». Саме цей міцний фундамент, на якому тримається родина, і допоміг їм протягом усіх цих років пройти через всі біди та випробування, що випадали на їхню долю. Образи членів сім'ї козаків втілили такі добре відомі вітчизняні актори, як Дар'я Плахтій, Олександра Люта, Оксана Архангельська, Ада Роговцева та Микола Боклан. Окрім них, у проєкті знялося ще понад триста інших українських акторів, для яких було розроблено понад п'ятсот унікальних костюмів. Таким чином, серіал «Сага» дійсно вартий того, аби його побачила якнайбільша кількість глядачів. І будуть люди.
Ця картина багато в чому схожа на серіал «Сага». Обидва проєкти є історичними драмами, складаються з дванадцяти епізодів, а в своїй основі мають літературне першоджерело. Вони навіть в ефірі транслювалися з різницею всього в один місяць. Тільки перший виходив на каналі «Україна», а другий на Ес Те Бе. В основі серіалу «І будуть люди» лежить одноіменний роман українського письменника Анатолія Дімарова. Хоч перший том трилогії вийшов ще в тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році, однак повна версія твору у його первісному вигляді без цензурованих редагувань тексту радянською владою побачила світ тільки в дві тисячі шостому у київському видавництві «Фенікс» під редакцією самого Дімарова. Як і роман, серіал «Епопея і будуть люди» побудований у формі саги і відтворює на екрані справжню історію українського села і народу першої половини двадцятого століття, які в ці буремні часи були на межі знищення. Головною особливістю проєкту є те, що кожна серія розповідає про життя іншого героя, тобто покажуть нам історію дванадцяти різних персонажів. Саме їх очима ми будемо спостерігати за подіями Першої світової війни, революції та побачимо остаточний прихід радянської влади на територію України. Зрозуміло, що головні герої по-різному реагують на політичні та соціальні зміни. Однак, незважаючи на такі складні часи, вони і далі кохають, працюють та намагаються знайти своє місце в історії. Режисером серіалу став Аркадій Непиталюк, а історичні образи звичайних людей втілили такі добре відомі актори, як Віктор Жданов, Остап Дзедяк, Катерина Григоренко та Олександр Піскунов. В цілому, критики досить позитивно відгукуються про серіал і відзначають психологізм, роботу оператора та художника-постановника, коректне відтворення українського села початку двадцятих років минулого століття та вказують на соціальну важливість проєкту. Серіал «І будуть люди» можна побачити не тільки на каналі Ес Те Бе чи YouTube, але й з англійськими субтитрами в онлайн-кінотеатрі Amazon Prime Video у Великій Британії та Сполучених Штатах Америки. Спіймати Кайдаша. Повість Івана Нечуя-Левицького «Кайдашева сім'я» ледь не кожному українцю відома ще зі шкільних років. Цей соціально-побутовий твір через серію трагікомічних побутових суперечок між членами родини Кайдашів показує проблеми та непорозуміння, що виникають між батьками та дітьми, які ніяк не можуть примиритися між собою. Серіал «Спіймати Кайдаша» є просто блискучою адаптацією цієї легендарної повісті. Її осучасненням займалася відома українська драматургиня Наталка Ворожбит для каналу Ес Те Бе. Події нового проєкту розгортаються у хронологічному порядку між дві тисячі п'ятим та чотирнадцятим роками. Як і в оригінальному творі, нам показують вічну проблему протистояння між батьками та дітьми, а також конфлікти між усіма членами родини, апогеєм яких став дві тисячі чотирнадцятий рік. Саме у цей період у сім'ї виникають розбіжності щодо ставлення до подій, які відбувалися на Майдані. До цього часу в одного з братів у голові були тільки карбюратори, а в іншого тільки мрії. Однак відразу ж після Революції Гідності Лаврін стає на захист незалежності України та добровольцем їде на війну.
Водночас Карпо став прихильником Росії. Сильною стороною серіалу є не тільки драматичний сюжет, але й блискучий акторський склад. Головні ролі в ньому зіграли такі відомі актори, як Тарас Цимбалюк, Антоніна Хижняк та Віктор Жданов. Після виходу в ефір серіал «Спіймати Кайдаша» викликав значний суспільний резонанс. Складалося враження, що користувачі соціальних мереж змагалися у вихвалянні проєкту. Кінокритики теж не відставали. Зазвичай проєкт називали дзеркалом реального життя українців, а відомий письменник Сергій Жадан назвав його феноменом і неймовірно важливим та яскравим явищем українського кінематографу. Водночас він зазначив, що вже давно ніхто не говорив про українців так просто і переконливо. Не обійшлося і без порівняння зі сватами. Однак, на відміну від останніх, «Спіймати Кайдаша», на думку багатьох глядачів, розрахований на більш інтелектуальну аудиторію. А от що стосується негативних відгуків, то, як це часто буває в українському кінематографі, здебільшого критикували використання у ньому великої кількості суржику. Однак критичні зауваження взагалі не вплинули на кінцеві оцінки серіалу. На сайті ай ем ді бі його оцінили аж в дев'ять балів, а в дві тисячі двадцять першому році проєкт навіть отримав вітчизняну премію «Золота дзига» в категорії «Найкращий ігровий серіал», тому він однозначно заслуговує на вашу увагу. Століття Якова. В основі цього міні-серіалу лежить одноіменний роман Володимира Лиса, який у дві тисячі десятому році переміг у національному конкурсі «Коронація слова» в категорії «Найкращий роман десятиліття». Події серіалу відбуваються на заході України. Головний герой – простий український селянин Яков, на долю якого випало чимало випробувань. Сюжет розділено двома паралельними лініями. У першій нам показують хвилюючу романтичну історію кохання сільського хлопця Якова, що розпочалася ще під час польського володарювання на заході України, а в другій – події сьогодення. Образ головного героя втілив один із кращих вітчизняних акторів Станіслав Боклан. Також у серіалі зіграли Роман Луцький, Ганна Топчий, Наталія Доля та Людмила Загорська. Автор роману «Століття Якова» Володимир Лис у своєму відгуку на серіал вказав, що він хоч і є динамічним, однак багато сюжетних ліній у ньому спрощено. Також він зазначив, що хоч у проєкті і змінено деякі сцени, проте він його зацікавив. А от оцінюючи акторську гру Станіслава Боклана, письменник заявив, що цей актор, можливо, вже досяг рівня культового Богдана Ступки. Незважаючи на це, деякі з критиків відзначають, що дуже відчувається те, що цей міні-серіал зроблено на швидкоруч та з мінімальним бюджетом, як-не-як знято його восени всього за двадцять два дні. Саме тому в проєкті панує вічна осінь, а от іншої пори року тут ви точно не побачите. Зрозуміло, що «Століття Якова» і близько не дотягує до рівня зарубіжних проєктів чи навіть до інших історичних серіалів у моєму списку, однак підкуповує те, що він свій до свого і про своє. В той же час акторська гра Станіслава Боклана та Людмили Загорської заслуговує тільки на найвищу похвалу. Село на мільйон.
Пропоную трохи відволіктись від підліткових проблем і серйозних історичних драм та звернути свою увагу на комедійний проєкт режисера Бати Недича, відзнятий ним для каналу один плюс один. Він є адаптацією хорватського серіалу, від якого автори залишили тільки сюжетну лінію. Події в селі на мільйон відбуваються у вигаданому населеному пункті Куляби, яке нібито знаходиться десь на Західній Україні. Тут не на жарт розгорілася боротьба за мільйон євро, який один із жителів залишив у спадок своїм онукам. От тільки отримати всю суму вони зможуть лише за однієї умови. Усі троє нащадків повинні переїхати з міста в село і прожити там як мінімум один рік, не залишаючи його більше ніж на двадцять чотири години. Якщо вони цього не зроблять, то спадок перейде у розпорядження сільського голови, а в разі їх нещасного випадку підуть на благодійність. Здебільшого цей серіал критикують за те, що його автори створили негативний образ Миколаєва та безпідставно його принижують. Також творцям закидають те, що вони зобразили несправжнє життя селян та не показали реальний стан речей. Однак потрібно розуміти, що перед нами комедія, а тому таке завдання його розробники перед собою і не ставили. Головне, що проект справляється зі своєю основною метою – смішити свого глядача. Зйомки серіалу проходили в Києві на Осокорках, а головні ролі в ньому виконали Ганна Кошмал, Дмитро Сова, Костянтин Войтенко, Євген Капорін та Юрій Горбунов. На цьому у мене все. У коментарях до відео пишіть про свої улюблені вітчизняні серіали. Водночас не забудьте поставити лайк цьому відео і підписатися на канал. Крім того, буду радий новим підписникам у себе на Патреоні.